Привіт, друзі! У сучасних умовах забезпечення надійної роботи систем безпеки є надзвичайно важливим. Неочікувані відключення електроенергії можуть поставити під загрозу захист вашого будинку або офісу. Саме тому важливо знати, як підготувати вашу систему безпеки AJAX до таких ситуацій. У цьому відео ми розглянемо ключові аспекти налаштування системи для забезпечення її безперебійної роботи навіть під час тривалих відключень електроенергії. З вами Одарка, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! Бездротові пристрої AJAX працюють від попередньо встановлених батарей, залежно від пристрою, тримають вони від трьох до семи років. Хаби та ретранслятори працюють від мережі двісті двадцять, а у разі знеструмлення переходять на резервний акумулятор, який забезпечує до шістнадцяти годин автономної роботи. У разі відключення електроенергії на довший термін ми рекомендуємо під'єднати хаб до додаткового зовнішнього джерела безперебійного живлення з акумулятором на дванадцять вольтів. Для цього необхідно замінити компактний блок живлення хабу на дванадцять вольтів П С У. Якщо ж відключення світла триває декілька днів, то треба подумати про альтернативне джерело живлення для хаба, наприклад, зарядна станція чи Д Б Ж з акумулятором. Але все одно, якщо хаб буде живитися від акумулятора, то одночасно буде заряджатися і вбудований акумулятор. Дротові системи Фібра мають можливість працювати від резервного акумулятора, який живить як сам хаб, так і всі дротові пристрої в системі. Завдяки високій енергоефективності батарея може шістдесят годин живити систему з тридцяти дротових пристроїв. А якщо вам потрібно, щоб фібра працювала ще довше, то радимо заживити хаб від альтернативного джерела енергії. Ще й вбудований акумулятор підзарядити. У разі відсутності доступу до мережі інтернет та мобільного застосунку ви можете керувати системою за допомогою локальних пристроїв AJAX, брелоків та клавіатур. Система буде працювати, якщо у вас, наприклад, встановлені сирени. Вони будуть відлякувати грабіжників. Детальніше про альтернативні способи керування системою AJAX ми розповідали в інших відео. Але для повноцінної роботи потрібен інтернет, для того, щоб приходило сповіщення на смартфон та охоронну компанію. Які є варіанти забезпечення інтернету? Ми рекомендуємо вжити додаткових заходів для забезпечення безперебійної роботи систем безпеки AJAX. Наприклад, встановити в хаб дві сім-карти різних операторів. Це дозволить системі залишатись на зв'язку навіть у випадку відмови одного з операторів. Забезпечити ваш маршрутизатор резервним живленням для підтримки зв'язку через інтернет та Wi-Fi. Рекомендуємо уточнити у вашого інтернет-провайдера, чи забезпечує він інтернетом під час відключення світла. Якщо ви будете дотримуватись цих простих порад, то ваша система безпеки завжди буде працювати, а ви будете у безпеці.
А обрати та замовити ці та будь-які інші девайси від компанії AJAX та резервне живлення ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал Secur.ua. До нових зустрічей!